Всім привіт! Отримала посилочку від Джерелії. Е, не зовсім від Джерелії. Е, я з іншими консультантами в складчину е, зробили велике замовлення і потім мою маленьку частинку мені відправили. Так було набагато дешевше, вигідно. Зараз відкрию, покажу вам, що там в мене всерединки. А замовила я собі ось такі пробнички нової лінієчки. Ось дивіться, отака. Ось такий набірчик. Тут п'ять пробників, кожного я взяла собі по п'ять штучок. Буду пробувати, тестити і вам потім розповім. І так, що ж тут у нас? Це у нас ось такий сироватка з вітаміном С. Це у нас кремчик, активний денний крем. Тут у нас інтенсивний, інтенсивна масочка. У нас крем для навколо очей і нічний. Ось такий повний набір даної лінієчки. Будемо пробувати і тестувати. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео.